Цей багет із додаванням житніх висівок та меду вийшов настільки файним та смачним, що я буду його пекти ще не один раз. У мене він сьогодні дуже смакував до гарного бограча. Ну що ж, сьогодні починається нова хлібна історія і запрошую вас до перегляду. Ці багети випікалися без пару, без спеціального посуду, але вони дуже м'якенькі і шкуринка в них м'якенька. Якщо хлібчик готовий, то коли по ньому постукати, має бути такий глухий звук. Починаю з закваски. Вона у мене гарно підгодована, плаває такою файною хмаринкою. Одне яєчко невеличке, чайна ложечка меду. І все перебовтую гарненько, сіль відразу, а ще олійки запашної, і висівки, і борошно. І все тепер гарно перемішую. Ось такі висівки я додала до свого хлібчика. Зазвичай у випічку рекомендують додавати олію без запаха. Але згадую свою бабцю, коли вона випікала хліб, ніякої рафінованої олії тоді і близько не було. І брали звичайну олію, яку збивали із соняшникових зернят на олійні. І вона була запашна і давала хлібу незвичайний смак. І мушу зауважити, що їли тоді натуральні корисні продукти, і бабця прожила майже до ста років. Тісто виходить рідкувате, але з ним дуже добре працювати. І це в мене друга обминка тіста і остання. Всього тісто залишалося п'ять годин теплі, і ось можна спостерігати, як гарно воно вибродило. І тепер я зроблю предформування і потім через півгодинки формування багетів. Тістечко вже пронизане повітряними пухирцями і буде гарно зростати. Після передформування залишу хлібчик ще на півгодинки і потім сформую вже багети. І після формування ще залишу підходити на одну годинку. Випікатиму тридцять хвилин до готовності. Передформування закручую в рулетик, але не надто щільно. Тісто таке ніжне, і я відчуваю, що цей хліб буде вдалим. Рецептик я вам залишу у описі. І обов'язково печіть хлібчик, нехай хлібних людей стане більше. А якщо вам сподобався мій хлібчик, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І попереду у нас ще багато хлібних історій.